Здрасте. Настав час серйозно поговорити. А значить, це новий випуск нового шоу «Похуйовило». Старого випуску ви, звичайно ж, не бачили. Ну, неважливо абсолютно, бо його і не було. Пропоную розібратися з дуже складною темою. Інструкція як ді ай вай, do it yourself, як правильно їба зраду. Інструкція для зрадойобів. Питання дуже серйозне, е, пропоную приділити цьому увагу нормальну, з інфографікою, все як положено. Чому назрів, е, такий момент поговорити про це, дати вам інструкцію, ну, щоб ви могли правильно їбати зраду, а не неправильно. Якщо ви вже вирішили стати зрадойобом, то будьте зрадойобом канонічним. Не повторюйте помилок тих, хто сходить в бік зі шляху зрадойобства і починає не зрадойобіть. Е, неправильно дуже. Якщо ви вирішили бути канонічним зрадойобом, будьте ним до кінця. Давайте про це і поговоримо. Отже, зрадойоби. Для початку треба згадати кілька приказок. По-перше, пі*** не мішки ворочать. Мішків у мене, як бачите, немає. Ворочать їх я не буду. Е, пізд... право залишаю за собою. По-друге, ви могли би сказати, а що ти оце трендиш, піз окоп і воюй, але так сказати ви не можете, бо конкретно в даний момент я не в окопі, але більшість часу я там і знаходжуся, і воюю, тому ті, хто хотів, не можуть мені цим дорікнути, ну що ж, мені їх дуже шкода. Отже, давайте про зрадойобів. Зрадойоби поділяються на кілька категорій. Я їх визначив аж три. Це ті, які мені зустрічалися. Перші стали причиною того, чому я не веду активно свою сторінку у Фейсбуці і, в принципі, ригать мені хочеться від цієї соцмережі. Перші зрадойоби називаються «Раніше такої хуйні не було». Назва довга, на латинь не перекладається, ну але що поробиш. Мою абсолютно нескромну, компетентну думку, зрадойоби є максимально токсичним середовищем. Будете з ними спілкуватися, можете заразитися. І поділяються вони на три категорії. Перша, яка живе за канонами «раніше такої хуйні не було». Друга категорія. Ми її назвали та ж сама хуйня. І третя ка- категорія одна з найнебезпечніших. Вони мислять парадигмою, потім ще більше похуй. Перша категорія дуже сильно небезпечна, тому що вона максимально наближена до вишиватників. Е, На мою ж думку, між ватниками і вишиватниками стоїть безкомпромісний значок дорівнює, оскільки якщо вишиватники, там хоч з позицією зрозуміло, то ватники прикриваються патріотизмом, але так само роблять шкоду українській культурі в тому числі. У мене про вишиватників є улюблена історія. Якось в дві тисячі десятому році, історія з життя, звичайно ж, як завжди.
В дві тисячі десятому році, коли у нас була активна концертна діяльність з музичним гуртом «Крапка», ми виступали на двадцятому фестивалі українців у Польщі, в городі Щецин чи Кашалін. Щецин. І там за добу ми давали три концерти. Один з цих концертів був спільно з Плачем Єремії в клубі. Е, Тоді ми мали грати на розігріві у Плачу Єремії, так вирішили організатори, причому з Тарасом Чубаєм ми там так і не перетнулися за лаштунками, ну та неважливо. Але тоді Тарас отримав травму і сталося так, що нас поміняли місцями і вони грали до нас.
Ой, зелена м'ята, красна рута. Ой, покохала я рекрута.
І я спостерігав в залі, це все відбувалося в клубі. Е, Українці приїхали, діаспоряни з усієї Польщі. І за одним столиком мені особливо впала в око одна пара. Значить, на ній такі буси красні, красиві дуже, губи нафарбовані не менш яскраво, ніж буси. Е, вона їла морозиво, він пив горілочку. Він одягнутий в вишиванку, брюки, черевики такі лакові. І от вони дивилися на концерт. Потім виступали ми. Після концерту дивилися пізд уважно. Я, я тоді ще не розбирався в сортах зрадойобів, знаєте. І після концерту жіночка до мене підійшла, звали її Наталія, якщо я не помиляюсь. Дай Боже вам здоров'я, Наталія, і вашому чоловіку, який водочку у вишиваночки попивав. І вона сказала тоді фразу, яка мені запам'яталася. Знаєте, Тарас, це все хорошо, але ви шкодите українській культурі, бо розвиток української культури зупинився на гурті Мареничі. Тоді я зрозумів, я нічого проти гурту Мареничі не маю, величезні молодці, внесок в культуру просто неоціненний, але є категорія вишиватників, які застрягли в часі, і що б ти їм нового не пропонував, вони все одно будуть їбати раду, тільки по-своєму. Оце от зародки зрадойобства. Отже, ключові риси зрадойобів, які називаються під видом «раніше такої хуйні було». По-перше, це красні буси. Нічого проти них не маю, але на аватарках по-любому повинні бути красні буси і ортодоксальна вишиванка. По-друге, вареники. Дуже люблять вареники. От я помічав, особливо в діаспорі. Якщо приходять кудись квасить, ну вареники повинні бути на столі по-любому. Сам люблю вареники, але їхні профілі у Фейсбуці відрізняються тим, що у них по-любому є фотка з варениками. Ідеально, щоб вареники були з калиною.
Вибачте, я тут приклею, приклею цензуру, бо цнотливий Ютуб обідеться і забане. А може й зрадойоби. О. Характерні риси зрадойобів класу раніше такої хуй було. Вареники, фото з варениками має бути однозначно. А ще вони проти будь-якої сучасної музики, крім несучасної. Навіть етнічної. Дуже люблю бандуру, але бачив, як навіть можуть згівнити сучасне виконання на бандурі. Місця обітання зрадойобів першого класу переважно це Фейсбук. Їх там багато, просто піздець. Де вони зустрічаються? Зустрічаються вони переважно у Фейсбуці. Ведуть, пишуть дуже статусно, знахабніло і дуже сильно зверхньо. Вважають, що всі інші поділяються або на ворогів, хоч і патріотичних, або на менш кваліфікованих і менш розвинених зрадойобів. Отже, вони їбуть зраду по-своєму, і, на мою думку, від них, як і від інших, в принципі, зрадойобів, шкоди дуже багато. Зразу треба уточнити, випуск не проплачений, якби його хотіли проплатити, я б, напевно, і не відмовився. Це і моя позиція, зрештою, але ніхто мені не пропонував. Тому зрадойобів я досліджував через екран свого айфону, без грантових коштів, без підтримки держави, без спонсорських коштів і навіть без реклами. Сам моя ініціатива. Другий вид зрадойобів називається та ж сама хуй. Достатньо складний вид, вони не ведуть себе як зрадойоби першої категорії, яка називається, нагадую, раніше такої хуйні не було. Вони начебто прогресивні, вони не кічаться українською вишиватницькою або неовишиватницькою культурою в соцмережах, але постійно в усьому бачать зраду. Що б не робилося, все хуйня. Як говорив покійний нині харківський класик, все хуйня, давай по новой. Зрадойобів другої категорії, та ж сама хуйня, от які, ну, не бачать, в принципі, змін. Не буде краще і не було гі, та ж сама хуйня, постійно хуйня. Візуально їх не відрізниш, вони дуже подібні до нас. Зраду вони їбуть специфічно, їм від усього підгорає. Від змін, від прогресу. Від усього, коротше. Але найбільш небезпечним, на мою думку, є третій вид зрадойобів. Все равно ще більше похуйо. Вони більш прогресивні. Е, вибачте зразу, хоча ні, не вибачайте, якщо ви впізнали себе в моїх словах, я не хотів вас образити. А може і хотів вас образити. Е, маю на це повне право, тому що це моя думка, зроблена абсолютно безплатно. Отже, третя категорія все одно ще більше похую. Це зрадойоби вищої проби, максимально розвинені, осучаснені третьої прошивки. Оскільки вони е, ведуть себе так, що начебто їх не влаштовує те, що відбувається. Необхідні зміни. Вони дуже прогресивні, обітають більше в твіттерах.
Але як тільки щось починає змінюватися, вони включають свій турборежим і починають писати: це все хуйня, це все шоу, це все показуха, ніхуя у нас не поміняється. І все це піар. Що б не робили, це буде піар. Останній вам приклад – це обшуки Служби безпеки України, ер ен пе о. От зрадойобів третьої категорії особливо це зачіпає, тому що вони не можуть видати те, що їм не хочеться змін, бо їм типу хочеться змін. Але коли зміни якісь приходять, включається це шоу, люди люблять шоу, у нас ніколи нікого не садять, і у нас ніколи нікого не посадять, їм дадуть вищі посади і так далі, по наростаючій. Обітають вони, нагадую, в Твіттері особливо небезпечні.
А от третя категорія найпідступніша. Виглядають, як і ми, можуть іноді навіть прибухнуть. Профілі в соцмережах нічим особливим не відрізняються. Авторського контенту переважно не створюють. Живуть здебільшого в Твіттері. З мого досвіду. Але можуть насрати в Ютубі.
Ключова філософія і ідеологія їхнього життя – що не роби, а нас все одно ще більше похуй. Візуально вони від нас не відрізняються, і по профілях в соцмережах їх не викупиш просто так. Але є у мене дуже простий рецепт, що робить з усіма зрадойобами, щоб не похуйло. Просто не спілкуватися.
Ну і ключове питання, що з цим всім робить? Це дуже просто, щоб не бути під впливом токсичності. Зрадойобів достатньо просто припинити з ними спілкуватися.
І буде вам щастя.
Ви знаєте, що мій канал недавно був страйкнутий, тому щоб якось знову повернути там перегляди і більш його рекомендувати, зробіть одну просту річ. Ну і лайк поставте. І саме ключове, не їбіть зраду, не будьте зрадойобом. Але я не проти конструктивної критики.